Вітаю в ефірі телеканалу D1. Ми запроваджуємо новий проєкт спільно із Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією «Пишаюся бути українкою». Ми прагнемо, щоб ви знали цих героїнь в обличчя. Вони сильні, незламні та вольові. Це жінки, які зробили майбутню перемогу центром своєї уваги. Тож сьогодні у нашій студії Альона Явтушенко, заступниця командира роти безпілотних систем Національної гвардії України. Я вас вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Я знаю, що ви народилися у селі Олексіївка Нікопольського району і народилися вже після незалежності України. З 11 січня 23-го року ви у війську. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили відправлятися на службу?
Насправді все дуже і дуже просто. У мене є сім'я, родина, друзі. І питання навіть не стояло йти чи не йти, тому що хтось має захищати. І якщо подивитися навколо, то розумієш, хто, якщо не ти, цим буде займатися. Тому вирішила долучитися і так і пішла служити.
Насправді, за досить короткий термін ви стали заступницею командира роти. Розкажіть, будь ласка, як взагалі вам відчувається ця посада і розуміння того, що у такому юному досі віці ви вже досягнули такої посади?
За юний вік окремо дякую. <laughs> А насправді я закінчила військову кафедру і долучилась до війська вже у званні молодшого лейтенанта. І перша моя посада – це командир взводу. І потім, напевно, керівництво побачило в мені, можливо, якийсь потенціал, що я можу дійсно очолювати таку посаду, і запропонували мені, так би мовити, підвищення. Тому там рік за роком йшла і нарешті дійшла до того, що я вже заступник командира роти.
Що входить у ваші обов'язки?
В мої обов'язки входить робота з особовим складом, це мотивація, це підтримка, це робота один з одним. Тому і працюємо з особовим складом.
Розкажіть також, чому ви обрали саме цей напрямок безпілотних систем?
Знаєте, напевно, коли я тільки долучилася до армії, я взагалі була такою прям вмотивованою, і мені було все одно. Я хотіла йти там штурмувати посадки, я говорила керівництву, що я готова, я можу, дайте мені добро для того, щоб я пішла прямо разом із хлопцями там в оборону і так далі. Але керівництво Має, напевно, тому що воно і керівництво, вони їх більший досвід, вони краще бачать всю цю ситуацію і трохи притормозили мене з цим питанням. І сказали, що жінкам там не потрібно йти в окопи, штурмувати посадки, є більш такий напрямок доцільніший використання. І насправді так більш доцільно було використовувати саме на цій посаді, тому і обрала саме цей напрямок.
Що вам наразі найбільше подобається?
Найбільше подобається, ну, важко сказати, що під час війни так щось подобається в цій ситуації. Але насправді це розвиток, що ми не стоїмо на місці, що ми постійно розвиваємося, їздимо на навчання. Якщо ми знаходимося на ППД, то ми постійно навчаємось, постійно удосконалюємося. В нас дуже багато є груп, які там якась інновація вийшла, один з одним спілкуємось, передаємо досвід, передаємо інформацію. І от саме розвиток мені тут подобається, тому що є моменти, коли люди приходять в армію і просто сидять на одному місці і нічим не займаються, можна так сказати. А ти постійно розвиваєшся, постійно в русі такому. Мені це дуже до вподоби.
Як взагалі вам допомагає Дніпропетровська обласна військова адміністрація?
Знаю тільки те, що там не моніторю дуже сильно цю ситуацію, але знаю, що передають і допомагають дуже багато. І дрони передають, і техніку передають, тобто підтримка йде.
Ким ви були до початку повномасштабного вторгнення, ким ви працювали?
До повномасштабного вторгнення я була вчителем фізичного виховання в Олексіївському ліцеї Покровської сільської ради. Займалася з дітками, паралельно до цього тренувала в бійцівському клубі «Кайман» групи дитячі, також була жіноча самооборона, тобто працювала з дітками і виключно в спортивному напрямку.
Чи думали ви колись, що ви станете військовослужбовицею?
О, взагалі ніколи. Навіть коли я пішла на військову кафедру, я пішла це тільки заради того, щоб покращити свої знання в цій темі, бо є у школі такий предмет, як захист України. І мене поставили його викладати. Що стосується там медицини, у мене перша моя освіта, я фельдшер, тому з цим проблем не було. А от що стосується військової тематики, то в мене там були прогалини і значні. І я вирішила для себе, що я не можу навчати дітей, сама не знаючи, чому я навчаю їх. І я вирішила долучитись до військової кафедри, щоб хоча б більш-менш розуміти структуру армії і зрозуміти, як хоча б мінімально доносити цю інформацію до дітей. І тільки заради цього я пішла на військову кафедру.
І взагалі не думала пов'язувати своє життя із військовою тематикою. Напевно, можливо, із-за того, що я спортсменка, і все життя я присвятила спорту, і захист для мене це не просто слово якесь. Можливо, саме через це я і відчуваю так, що я повинна захищати. І я там перше ніколи не нападаю, як в спорті, бо пов'язана я з контактним єдиноборством. Але захистити мушу. Це таке життєве кредо, яке йде за мною, напевно, протягом всього мого життя. Що я перша – ні, але на захист я стану і буду захищати, допоки цього буде потребувати моя країна.
Якими видами спорту ви займались?
Я займаюся і зараз займаюся араші карате. Це такий розділ єдиноборств, де ми виходимо на татамі і скидуємо, так би мовити, пар в поєдинку один з одним.
Чи допомагало вам навички з цього виду спорту, витримка, витривалість у вашій нинішній професії?
Так, звичайно, якщо б я не була фізично підкована, скажімо так, то, напевно, дуже важко було, тому що, як не крути, але броня, та навіть каска і та, це все амуніція вся, БК на собі і так далі. Це таке навантаження, коли ти його просто одягаєш на себе і там 5 хвилин в ньому, то нормально. А коли тобі потрібно більше 6 годин в цьому пробути, то, звичайно, виникають такі вже якісь неприємні ситуації зі здоров'ям. Тому якщо ти фізично не розвинутий і в тебе немає взагалі якоїсь фізичної сноровки, то буде дуже важко. Мені, звичайно, це допомогло, тому що я займаюся дуже багато років, і витривалість, і навіть не так, як фізична, як моральна витривалість, от також допомагає, тому що ти все одно якийсь моральний тиск є, це вся ситуація, і війна, і так далі. І, напевно, відбиток спорту залишив, що ти трохи більш стійкіший до цих випробувань, ніж звичайні люди. Ну, це на мою так думку. Можливо, я не права, але мені здається, що спорт дуже допоміг.
І фізично, і морально.
Угу.
А чому саме морально?
Ну, як ми вже зрозуміли, що я до <laughs> цього моменту, як пішла в армію, взагалі про це не задумувалась, то звичайній людині з цивільного життя і піти в армію – це просто не те, щоб почати з самого початку, а починаючи з взуття, тобі видають форму одягу, і закінчуючи там тим же самим проживанням десь, в тебе змінюється все. В тебе змінюється абсолютно все. І якщо ти морально до цього не готовий, тобі дуже буде важко у війську, дуже важко. Я, напевно, місяці два, а то й три з цим боролася, тому що було дуже незвично, все нове. І з цивільного життя одразу в армію, і ось так з такими, скажімо так, морально дуже важко просто. З такими налаштуванням потрібно йти в армію, що в тебе вже життя, як було, воно ніколи не буде. Тому, коли ти це зрозумієш і прийдеш в армію, тобі буде набагато простіше. А коли ти весь такий думаєш, та зараз швиденько в армію, там вже перемога не за горами, і на такому настрої біжиш, а потім стикаєшся з такою реальністю, то виникають питання.
А після перемоги України чи буде важко перебудовуватися знову на цивільне?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, тому що я себе трошечки так запрограмувала. Знаєте, у нас в спорті завжди було так, коли ти, це тренер нас навчив такому, коли ти одягаєш кімоно на себе біле, то ти забуваєш про всі проблеми, які в тебе є. От в тебе тільки тренування, ти зосереджений тільки на тренуванні, все. Більше в тебе немає нічого. Ніяка там двійка в школі або якісь проблеми з батьками, все уходить на другий план. Так же само я і з формою вирішила для себе, що я одягнула форму, і от я вся в війську, я вся в армії і все. Але тільки закінчиться форму я знімаю, одягаю цивільне, і я цивільна людина. Можливо, це мені допоможе. Я <laughs> хоча б на це сподіваюся.
Також хотіла запитати стосовно того, що ви родом з Нікопольщини, яку щоденно обстрілюють. Як ви взагалі ставитеся до цього? Наскільки селище, в якому ви народилися, страждає?
Боляче, звичайно. Звичайно, боляче на це спостерігати постійно, дивитися. В мене батьки не виїхали, вони там знаходяться. В минулому році в мій дім прилетів дрон. Так, не дуже приємні історії, тому, звичайно, хочеться, щоб це вже поскоріше все закінчилося. Але ми тримаємось. Ми міцні, ми мужні, ми тримаємось.
Якою ви бачите перемогу України?
Важко сказати, тому що хочеться вже, знаєте, хочеться поскоріше, але розумієш, що ті умови, які зараз нам ставлять, що вони не дуже прийнятні. Не нам вирішувати, звичайно, але вони не дуже прийнятні, особливо для мене. Я за те, щоб ми боролись, виборювали свою незалежність, бо ми всі розуміємо, якщо це залишиться на такому місці, як воно є, то через декілька років це може знову повторитися. І гарантії ніхто не дасть нам, що це не буде і не буде повторюватись. Тому я, звичайно, за те, щоб боротися. Але, знову ж таки, це тільки моя думка.
Дуже вам дякую за спілкування.
Вам дякую за запрошення.
А глядачам я хочу нагадати, що ви подивилися перший випуск нового проєкту на телеканалі D1, який запускається спільно за підтримки Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Називається він «Пишаюся бути українкою». Мирного неба! Слава Україні!
Героям слава!